Члени Конституційної комісії обговорюють основні положення щодо внесення змін до Конституції України про права та свободи громадян. Адже є вірогідність, що ті розділи та закони, які наразі прописані, не завжди працюють.
Є питання про те, як працювати, як розставити основні маркери, як наповнити ту Конституцію такими нормами, а можливо і не наповнювати, про це, це є дискусійне питання, про те, як зробити так, щоб ці норми працювали, щоб ці громадяни отримали ті права і могли їх реалізувати справді в нашій країні.
Ужгород не єдине місто, де спеціалісти зустрічаються за круглим столом для обговорення можливих змін до Конституції, адже певні корективи, за словами пані Ганни, будуть доречними.
Обговорити ці питання, вислухати думки громадськості, громадських активістів, професіоналів, які займаються е, тим, щоб захищати права і свободи громадян в судах, в адвокатурі, в прокуратурі, в інших органах, які професійно займаються цією роботою. Ну і тому я вважаю, що з цього може бути результат.
У нас на сьогоднішній час в Конституції кожне формулювання виглядає наступним чином. Кожен має право на освіту, кожен має право на інформацію. Однак де гарантії? У багатьох конституціях європейських держав держава гарантує кожному право на освіту, на інформацію і так далі. І це підвищує, відповідно, відповідальність держави за забезпечення відповідних прав людини.
Залежно від роботи комісії та від проведення відповідних процедур, у такі терміни і запроваджуватимуться зміни. Тим не менше, раніше осені цього року вони введені ще не будуть.